Комісії за участю Державної служби надзвичайних ситуацій упродовж двох місяців обстежують укриття навчальних закладів Золочівського району. Про це Золочів крапка нет повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. За стандартами доступ до укриттів має бути вільним. Усередині повинна бути справна система вентиляції, водопостачання, освітлення. Також укриття повинні містити первинні засоби пожежогасіння. Підсумок: сто сорок сім закладів освіти району забезпечені власними чи поряд розташованими захисними спорудами цивільного захисту, спорудами подвійного призначення та найпростішими укриттями, на яких тривають роботи з облаштування та матеріально-технічного забезпечення. Крім цього, для педагогічних працівників організовують інструктажі та навчання з питань безпеки і координації дій під час повітряної тривоги, інформує Львівська обласна військова адміністрація.